Вітаю! Всім привіт! Всім доброго часу доби. Вітаю всіх на своєму каналі. Звуть мене Юля. Мирного всім неба, всім всього хорошого, всім тепла, добра, світла. Слава нашій Україні, слава нашим героям, перемоги, перемоги всім, перемога нашій Україні, перемоги всім нам. Низький уклін нашим ЗСУ. Зараз у мене ніч, глибока ніч. Тож, хто відкриє це відео теж ночі, хто такий самий <laughs> ночник, як я, комусь не спиться, то я вас вітаю. Якщо ви така сама сова, як я, я вас вітаю. Я не можу спати, світла немає. Не знаю, що не можу спати сьогодні, щось вже час ночі, я не можу заснути. Ну, у мене часто таке буває, я взагалі по життю сова, я завжди пізно лягаю. А сьогодні от відчуваю, що не просто не хочу спати, а до такої степені бадьорість є, що я хочу зробити, напевне, що якийсь розклад. Тому що читати при свічці я нічого не буду, бо важко, погано. Світло о 12 у нас виключили. Начало першої було, як виключили світло. А я при фонарикові зроблю зараз вам розклад. Розклад буде така тема, які двері вам треба відкрити, а може закрити, ну це вже таке, що колода покаже, для того, щоб наблизити вашу якусь мету, ваші плани, вашу ціль, вашу мету. Загадуйте, будь ласка, щось своє, до чого ви там прагнете, і які двері вам треба відкрити, щоб наблизити те, до чого ви прагнете. Ну, щось таке земне загадуйте, не загадуйте таке, що ви хочете там полетіти в космос, чи якщо ви мужчина і хочете завтра поїхати за кордон, а тут ще ніхто нікого не пускає. Щось таке більш приземлене можете загадати. Може, якась така у вас ціль є, земна ціль, мета, якесь прагнення, у вас щось таке є, якийсь план такий, щось земний більш план. Загадайте, будь ласка, і подивимося, які ж двері вам треба відкрити, щоб цей план здійснився. Або, якщо таки не здійснився остаточно, то хоча б наблизився, хоча б, щоб ви хоч наблизилися до того свого плану. Так, колода сьогодні, моя старенька колода 78 дверей, тому так і розклад називається, як ви зрозуміли, тому що колода 78 дверей, тому і розклад називається «Які двері треба відкрити». Старенька колода, яку я вже не пам'ятаю, коли в руки брала. Щось вона попросилася до мене серед ночі. Так, вибирайте. Перший варіант, другий варіант, які вам треба відкрити двері для здійснення або наближення своєї мети, цілі, плану і т.д. і т.п.
Дякую, да, до речі, дякую тим, хто підписався, новим підписникам. Я дуже дякую, що ви підписалися. Дякую вам за коментарі. Гостей каналу, які заглянуть на це відео, прошу підписуйтеся на канал. Всіх прошу, кому сподобалося, ставити лайк. Кому не сподобалося, кладіть дизлайк. Ваше право. Якщо можливість є коментувати, будь ласка, коментуйте, пишіть відгук, дуже буду вдячна. І не забуваємо, що розклад загальний, може зрезонувати, може не зрезонувати. І розклад дійсний будь-коли. Неважливо, то, що я його дивлюся вночі, то, що я дивлюся його сьогодні, це не має значення зовсім ніякого, якщо його відкриєте через місяць, чи через півроку, чи тому подібне. Не має значення. В той день, коли ви його відкриєте, тоді дивимося, що робити, які двері відкривати для наближення ваших цілей. Так, надіюсь, ви вибрали. Я руки поставила на карти, ставте на паузу, кому не вистачало часу. Ну, я надіюсь, скільки я говорила, то ви вже вибрали. Так, вітаю вас, перший варіант. Що вам треба робити, які вам треба відкривати двері для того, щоб наблизилася ваша мета, ваша ціль. Ну, перший варіант. Вам треба працювати. Працювати, працювати і ще раз працювати. І так працювати на совість, як кажуть, знаєте, працювати. Важко треба попрацювати. В прямому сенсі вам треба попрацювати. І тут єдине, що є у вас попрацювати такий, знаєте, нюанс, який вам треба відкрити двері, двері до праці. Бачите, скільки в нього дверей? У нього багато дверей цього мужчини, і він усі їх зробив. Вам просто треба працювати над собою, над своїми помилками, або навіть якщо й не над помилками, то над своєю якоюсь, можливо, ви якась творча людина, то вам треба попрацювати над цією своєю творчістю і її вдосконалювати. Розумієте, у вас мають бути, виходити ваша праця, те, ну, навіть якщо ви не творча людина, над чим би ви не працювали? Чи над чорною якоюсь роботою, чи над творчою якоюсь там роботою за столом, як то кажуть, тяжчі ручки не тримаєте. Все одно ви маєте попрацювати так, от, наприклад, якщо ви в якомусь офісі сидите і складаєте якісь бізнес-плани, ви маєте наступний план бізнес скласти кращий, чим попередній. Розумієте? Бачите, скільки в нього дверей, і в нього все краще і краще і краще. Ось тут він вже такі візерунки повиробляв, що попередніх таких нема. Це самі кращі. А ці кращі від цих, а ці від цих. І так, ну, тобто ви маєте працювати над своєю над тим, чим ви працюєте, те, що ви робите, то ви маєте попрацювати краще, ви маєте якусь удосконалювати. Чи свою професію, чи свою якусь, ну, хобі якесь своє, від чого ви щось маєте. Ну, ви, так як це пентаклі, то тут, звісно, щось іде до якогось матеріального, до якогось, можливо, якоїсь копієчки, це не просто хобі для задоволення. То ви маєте попрацювати, щоб наблизити ту свою мету. Можливо, у вас якесь хобі, що ви хочете вже там колекцію чогось там такого дуже-дуже вже зібрати всю, і у вас щось там не виходить, не виходить, то які вам треба відкрити двері? Вам треба відкрити ті двері, які вам дають оце знання для опрацювання на вищому рівні, все вище і вище. Ну, удосконалення. На рівні удосконалення ви маєте ставати все вище і вище. І ось такі двері вам треба відкрити. Коли ви відкриєте ці двері в собі, що ви працюєте над собою, над своїм проектом якимось, над своїм хобі, над своєю роботою, неважливо, то ви маєте краще зробити. Тобто ви маєте зробити сьогодні краще, чим було роблено вчора. Розумієте? Ось так. Ось таке. А так то все, тут у вас двері, які двері? Двері до праці. Двері праці. Ви працюйте, працюйте над тим, що над тою метою, яку ви собі поставили, ви маєте працювати над тим, і вона здійсниться по цій карті так. Тільки так як пентаклі ми маємо саму повільну стихію, можливо, не в той час, коли вам хочеться, це буде пізніше, чим вам хочеться, чим ви собі спроектували, це може бути і пізніше, але воно збудеться, тому що це трійка пентаклів відповідає, що так, лише з умовою, якщо ви будете працювати все краще і краще. Все краще і краще над тими своїми роботами, які ви робите, вони мають бути у вас удосконаленіші, кращі. З цієї сторони взагалі руку немає як ставити, тут фонарик, точно тіні пригають, нічого не будете бачити. Ну, от перший варіант тут вже все, я вже все по першому варіанту і сказала. Тут дуже така карта говоряща, пряма, ніяких двохзначних підковирків, нічого, тут все так, як є. Тут видно, бачите, ви навіть хто не розуміється в таро, ви дивіться на цю картинку і ви зрозумієте. Які вам треба двері відкрити? Двері праці. Праці, яка дає удосконалення, яка удосконалює. Удосконалюйте себе, свої роботи, свої проекти і свою творчість, і ваша мета здійсниться, ваші цілі будуть досягнені. Все, перший варіант. Ось такий був перший варіант. Я вас вітаю, перший варіант. Так, переходжу до другого.
Не вітаю, а вам дякую, я вже заговорююся. Напевне, все-таки ніч каже, що це таки ніч. <laughs> Першому я дякую за увагу, а другий я вас вітаю. Так, другий варіант. Що вам треба робити? Які двері вам треба відкрити для того, щоб наблизити або здійснити ваші задуми, вашу мету, ваші цілі. Ой, тут така теж гарна карта. І та карта була хороша, і ця карта хороша. Оба варіанти хороші. Другий варіант: вам треба любити. Вам треба любити, проявляти емоції. Можливо, ви така людина, що емоції тримаєте під контролем. То по цій карті вам поради, які вам треба відкрити двері. Двері любові, до любові, до емоцій позитивних. Можливо, навіть до якоїсь там духовності, бо ми тут бачимо хрещення дитини, так, все-таки це щось зв'язано з духовним, щось туди, в ту степь, як кажуть. Сім'я. Сім'я тут, звісно, є. Священник, сім'я, вода. Двері до позитивних емоцій і до любові. Може, навіть, знаєте, до такої любові, як є ця любов, як на неї кажуть, не безответная, а безусловная. Ось як по-українськи буде безусловная любов. Не пам'ятаю, так швидко не можу перевести. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, навіть відкрийте двері до безусловної цієї любові. Да, таке враження, що у вас щось з емоціями, можливо, у вас якісь є блоки, можливо, якісь комплекси, якісь зажими, і ви не можете досягти своїх цілей, своєї мети через те, що ви не проявляєте емоції. Бо тут же вам йде прямо показано, що які двері треба відкрити. Двері туз кубків до позитивних емоцій, до любовних емоцій, до любові у всіх її проявах, не тільки там до партнера, а взагалі до людей, до всього, розумієте, до всього, що вас оточує, до ваших якихось знань, ну, до всього. Треба проявити цю любов, проявляти. І якщо вам таке радять, то, певне, ви її що? Не проявляєте. Якщо вам карта показує, що вам для того, щоб досягти свою ціль, що треба робити. Можливо, ви сильно людина жорстка, можливо, ви людина сильно контролююча все, можливо, ви людина піддаюча все аналізу, все логіці, все науці, що ось, може, ви і не вірите там якісь такі, якісь сакральність якусь, у мантику, але я знаю, ну, <laughs> не дивилася би та людина такий канал, правильно, хто взагалі не вірить в містику, в мантику і в сакральність, в езотерику. Але все одно щось у вас є, у вас щось є таке, що пов'язано з цим тузом кубків, що у вас він не проявляється. І тому вам показують, щоби наблизити ваші цілі, здійснити вашу мету, ваші плани, щоб були здійснені, ви проявіть любов. Двері відкрийте до любові. Ви так як то, що закритися, певне, від тої любові, тому вам цю карту і дають. А можливо, може бути навіть таке проігратися декому. Ну, не всім, звісно, але декому може проігратися, що у вас пов'язано щось, тут щось стосовно відносин між чоловіком і жінкою. І, можливо, ви загадали, ось ви одинока жінка, і загадали, у вас мета там, ну, вийти заміж. І ви ніяк не можете партнера достойного собі так знайти. І ви загадали, коли ж здійсниться ця моя мета. А вам ось дають пораду, ви відкриєтеся до цієї любові, до того партнера. Будьте готові його любити, і тоді вам буде дан той партнер. Відкрийте двері до того, щоб той партнер міг зайти у вашу зону, то відкрийте двері йому своєю любов'ю. Можливо, ви така, що, ну, як я сказала, можливо, дуже жорстка людина, можливо, дуже емоції свої контролюєте, ховаєте емоції. Будьте більш такою веселою, люблячою, ну, більш позитиву. Кокетливою, може, навіть там, ну, я не знаю, там вже хто що загадав, то все зв'язуйте то, що зв'язано з тузом кубків. Це любов і радість в першу чергу. Це двері любові, радості, сім'ї теж тут іде, якщо просто там щось інше загадали, то стосовно сім'ї. А якщо загадали, що хочете своєї сім'ї, то це якраз ця карта дуже підходить. Це, що я сказала, відкрийте двері до любові, до тієї любові відкрийте двері, і вона до вас прийде. Що би там ви не загадали, не має значення. Все одно вам треба бути такою людиною більш відкритою, емоції свої не ховати, просто посміхатися навіть людям, і це вже буде любов до оточення, до людей. І вам, як то кажуть, підуть на зустріч. Ви посміхнетеся, вам посміхнуться, знаєте, ви кинете каменя, у вас кинуть каменя. Розумієте? Так що другий варіант. Беріть туза кубків і вперед.
Відкривайте двері цьому тузу кубків, і ваше щастя не за горами. Ваша мета, ваші цілі, плани, вони не за горами, якщо ви відкриєтеся до любові, відкриєте двері любові. Хороші оба варіанти. Дякую за увагу, другий варіант. І перший варіант теж хороший, другий хороший. Всім дякую за увагу. Всього вам хорошого, мирної ночі, мирного дня, мирного неба. На сьогодні вже, в принципі, все. Вже, можливо, вже дійсно треба лягати спати. На все всім добре. Перемоги. Перемоги вам, перемоги Україні. Слава нашим ЗСУ.